Тук-тук. Хто там? Найкращий ютубер на ютубі ту ракушкан. Салют, ютуб. Вот. Якщо ти любиш Туракушканчика і ти любиш ютуб, то давай за 3 минути постав лайк і підпишись на канал. Готовий? 3, 2, 1. Поставив лайк, підписався. Хто лайк не поставив, той бабі не встав, хто не підписався, той не обосрався. А також у мене є цель 6 підписчиків до мого дня народження. Хочу именно 6 підписчиків, і тоді я розкажу, з ким я дружу. Ой, і я розкажу свій секрет. А також підписуйся, да, на інстаграм, тому що я там розкажу, з ким я дружу, з ким я воюю, і що происходит в моїй житті. Короче, забавно, хочете забавну історію. Короче, мама мене послала до тьоті Люди. Короче, це туди йти. Ну, по сигаретам. Я йду, йду. І тут оця Яна, ой, Ніка і Славік малий такий каже. Ну, все то давно, коротше, така ситуація. Я їй розповів, що в мене є золотий ровер. Потім в мене ровер пробився насправді. І довго я її не видів. А вчора я катався, і вона мене вчора підйобувала, що я, типа, типа, за ровер, що в мене був золотий ровер. Ну я її вчора перегнав, кстати. Коротше, вділав її і її Славіка, що Славік на мене той малий хуй, а що ж, коротше, піздів. А зараз така ідея, каже мені: «А, тобі 100 гривень позичити на ровер». Ні, писався, я кажу, я крутий, мій ровер саме найшвидкіший, цей, не завідуйте, там ще дядько якийсь, це, і пішов далі. Там переліз в паркан, на мене так сусіди подивилися до рослина, цей постояв там, поки цей, мені дали табак, я ще сигарету знайшов. Там коли кінотата машина стояла, і там була ще одна сигарета, я хотів взяти, але там дядько стояв, потім йду назад і. Ну, коротше, знов Ніка тормозив мене. Каже: «Стій, стій, тобі дати 100 гривень, типа, що я ходжу нищеброд, типа, що в мене це шмотки». А я, типа, ну, думаю, не буду, ну, знаєте, о, який закат класний. От, з малишньою, коротше, десь просто каже, я крутий, Ніка, не завідуй, що малий той каже, що його ровер, типа, кращий. А я, типа, сказав, що мій ровер просто найшвидший, тому що я її перегнав, от. Вони всі, ну, перший раз, коли я йшов туди, вони всі об'їхали. Наверно, Ніка так довго тримала цю мисль в голові, щоб, типу, таки мене опозорити, а вийшло, що я сам малишню це опозорив. Ну, бачите, такі діси з малишнею. Як завжди. Ну, таких історій може буде мало. Я не хочу дуже з малишнею, коротше, битися з цією. Ответил так ответил малышні. За Ніка, цей Славик якийсь.